двадцять дев'ятого травня у Севастополі розпочалася головна плануюча конференція з проведення українсько-російського військово-морського навчання «Фарватер миру дві тисячі тринадцять». Робочі групи сторін очолюють тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління бойової підготовки Командування військово-морських сил Збройних сил України капітан першого рангу Ігор Терьохін і начальник штабу, перший заступник командувача Чорноморського флоту Російської Федерації контр-адмірал Олександр Носатов, розповідає наш кореспондент.
До запланованого на кінець червня навчання залучатимуться офіцери органів управління, кораблі, катери і судна, а також літальні апарати морської авіації, сили і засоби забезпечення.
В борьбе за власть резко возросло количество преступлений сил к ведению антипиратских действий на море. Начальник
Темою фарватеру миру стане ведення спільних антипіратських дій на морі, а навчальними цілями – відпрацювання єдиних поглядів на форми і способи проведення антипіратських дій на морі, спільних дій екіпажів кораблів і авіації по веденню морського бою, організації усіх видів оборони на ходу з виконанням бойових вправ і тактичного маневрування.
спасательного отряда семьсот пятьдесят восьмого центра эн тэ о представлены на слайды, если за это время произошли какие-то один эм тэ щ, пэ жэ эс, существенно не влияющие на развитие военно-политической обстановки, привлекаемым силам.
Крім того, сторони мають на меті відпрацювати дії сил авіації при виконанні завдань антипіратських дій та спільні дії пошуково-рятувальних сил двох флотів.
Главными целями нашей сегодняшней конференции являются рассмотрение и утверждение замысла и порядка проведения учения, определение состава аппарата руководства, состава сил, комплекта документов, разрабатываемых для подготовки и проведения учения, комплекта отчетных документов. Темой предстоящего учения является ведение совместных антипиратских действий на море.
Згідно з визначеним раніше ротаційним принципом, керівником цьогорічного навчання буде командувач Чорноморського флоту Російської Федерації, а його першим заступником – представник командування Військово-морських сил Збройних сил України.
Отмечалось использование пиратов а начальника службы капитана Отработка учебных вопросов совместно.